Вас вітає кафедра ливарного виробництва, яка готує фахівців для виробництва художнього, ювелірного, стоматологічного та промислового лиття. Можливість отримання освіти без оплати за навчання або за контрактом, а також затребуваність наших випускників на підприємствах Дніпра, України та за кордоном забезпечують її широку популярність. На базі кафедри існує учбово-промислова фірма з виробництва стоматологічних виробів, де студенти проходять навчання та виконують дипломні роботи. Випускники кафедри затребувані в сфері реального виробництва, в Дніпрі ювелірна фабрика «Едем», ювелірний дім «Крокус», 12 ювелірних та 10 стоматологічних фірм. Кафедра ливарного виробництва – це область прийняття нестандартних, але ефективних рішень. Особливість ливарного виробництва як спеціальності полягає в тому, що понад 60% предметів, які вас оточують, виготовлені саме методами лиття, які використовують, наприклад, у виробництві ювелірних виробів, при копіюванні відомих в історії предметів, християнських символів, барельєфів відомих людей і православних дзвонів, художнього литва, декоративного литва по фітомоделям, ювелірних виробів по випалюваних моделях з використанням 3D-принтерів, у тому числі з кінематикою типу Пруса або Дельта, на яких виготовляють 3D-вироби при виконанні лабораторних і практичних робіт. Проєктування технології відливання супроводжується підтримкою системи комп'ютерного моделювання температурних полів і положення виливка у просторі. Навчання студентів супроводжується практичними роботами по стоматологічному литтю в учбово-промисловій фірмі з виробництва стоматологічних виробів на кафедрі ливарного виробництва, підготовкою технологічних розробок з використанням комп'ютерних моделей, вивченням особливостей виготовлення методом лиття виливків з кришталю, полімерних матеріалів, виробів з шоколаду і тому подібних. Лиття – один з найдавніших способів самовираження митців і втілення його фантазій в реальну скульптуру, яка заслужено віднесена до всесвітніх шедеврів мистецтва. Навчання за спеціальністю 136 металургія технології та обладнання ливарного виробництва за направленням після 4 років навчання дозволить вам захистити диплом бакалавра та продовжити навчання в магістратурі. Навчання в магістратурі на 5 та 6 курсі дозволить вам захистити диплом магістра. Спеціалізація литво-стоматологічне, прецизійне та з неметалевих матеріалів користується великим попитом на ринку праці. При бажанні подальше навчання можна продовжити в аспірантурі і захистити науковий ступінь. Для вступу на перший курс у напрямку 136 металургія необхідно представити результати НМТ з української мови, математики, історії України та любу іншу дисципліну за вашим вибором.
Для цього треба зареєструватися в особливому електронному кабінеті вступника за цією схемою. Перевірити виділені позначки та завантажити мотиваційний лист вашого бажання навчатися на кафедрі ливарного виробництва. Для вашої редакції наведено приклад оформлення мотиваційного листа. Для вашого відома наведені документи, які подаються в приймальну комісію при вступі. При необхідності наші співробітники можуть надати вам допомогу в заповненні електронного кабінету і дати додаткову інформацію про обрану вами спеціальності. Наші випускники – це люди з широким мисленням, які вже сьогодні працюють не тільки за фахом, а й є великими державними службовцями, керівниками найбільших банків України, відомими фінансистами, політиками і великими підприємцями. Кафедра ливарного виробництва Українського державного університету науки і технологій запрошує вас на навчання безоплатної або контрактної форми. Прийміть правильне рішення при виборі вашої майбутньої спеціальності.